Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже чудовий огляд класного, красивого мальовничого будинку, який знаходиться в селі Вишнівка Прилуцького району Чернігівської області. Будинок знаходиться недалеко біля центру, в тихому місці. В будинку опалення пічне. Також в ньому є все необхідне для життя. Всі вікна металопластикові, всі вікна. Будинок має дві кімнати, коридор та кладову. Будинок повністю облаштований та готовий для проживання. Заходь і живи. На території ділянки є двір, криниця, два сараї, один дерев'яний і один цегляний, два гаражі, погріб та огород. У дворі фруктовий сад. Якщо ви любите природу і хочете жити і насолоджуватися життям, тоді ця пропозиція саме для вас. Ціна за цей будинок дуже смішна – 55 тисяч гривень. Загальна площадь 80 квадратних метрів, 30 соток ділянка. Будинок дуже гарний. Ми бачимо по фото, бачимо дуже гарний ділянок. От на відео, я думаю, вам видно, що є і сараї, і вікна металопластикові, і дійсно стан такий, що просто заходь і живи. Зробити вологу уборку, заходиш і живеш. Тим паче, що за такою ціною 55 тисяч гривень ніде не знайдете. От такі дуже круті варіанти будинків, дуже круті оголошення є в моєму телеграм-каналі. Тобто ви зараз заходите в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди, і там буде це оголошення і контакти власника. І ще раз передивитесь фото більш якісніші, і зможете подзвонити, дізнатися, чи ще є він в наявності. Але я хочу вам сказати, що такі будинки забирають дуже-дуже швидко. Тому не квапте часу і дзвоніть. Сьогодні у нас на огляді дуже гарна хата, яка знаходиться в селі Телепине, це Кам'янський район, Черкаська область. Дуже гарна, хороша область для проживання. Хата тепла, стіни топтані і обкладені цеглою. Опалення пічне. У хаті цілих 4 кімнати, є лежанка, кладова, веранда. Газу в будинку немає, але газ по вулиці проведений. Вода не підведена, є криниця, тобто встановити можна насос і буде вода везде, і в хаті, і на полив. У хаті є все необхідне для життя, тобто все залишається. Це меблі, посуд. Із надвірних споруд це погріб, літня кухня, гараж, сарай, сад, огород 15 соток. Село велике, по вулиці проведений інтернет, є магазини, Укрпошта, Нова пошта, школа, садочок, лікарня, аптека, ставок та недалеко ліс. Щодня ходить автобус до міста Кам'янка, це буквально 19 км їзди, приблизно 30 хвилин.
Значить, загальна площа це 60 квадратних метрів, 4 кімнати, площа ділянки 25 соток. Будинок дуже-дуже гарному стані. Дійсно, заходь і живи. Все, що ви бачите, це все у вас залишається. А саме головне — це його ціна. Ціна його повністю дуже-дуже смішна в такому місці, де він знаходиться, з такою інфраструктурою. Ціна всього-навсього 70 тисяч гривень. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте в опис до цього відео, там буде телеграм-канал. Переходьте туди, підписуйтесь, і там буде також контакти власника. Зв'язуйтесь напряму та записуйтесь на перегляд, забирайте класні будинки по класним цінам. Огляд дуже чудового будинку, дуже дешевого, чудового будинку, як ви і полюбляєте. Знаходиться він в селі Малий Правутин. Це село знаходиться в Хмельницькій області, дуже тиха, затишна і гарна область. Продається будинок. Власник сказав, що потребує він невеликого ремонту. Опалення пічне, є дві грубки і піч. Електроенергія також підключена. Вулиця газифікована, але газ до самого цього будинку не підведений, можна підключити. В дворі є криниця, також є хлів і гараж, фруктовий садок і город. Площа земельної ділянки 25 соток. Присвоєний кадастровий номер. В цьому селі є ліцей, садочок. Ціна за цей будинок всього-навсього 60 тисяч гривень в затишному, гарному, живому, саме головне, селі. Загальна площа 72 квадратних метра, 3 кімнати і участок 25 соток. Буквально інфраструктура знаходиться до 500 метрів. Це дитячий садок, школа, зупинка транспорту, магазин і кіоск. В радіусі 1 кілометра знаходиться ліс. Ну, ми бачимо по фото, що гарний, доволі затишний двір. Ну так, потрібно зробити щось з підлогою, там, зі стінами. Ну, я думаю, за такі ціни, в такому місці, де він знаходиться, це дуже гарна ціна. Будинок дійсно дуже достойний для перегляду. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте в опис до цього відео. Там буде телеграм-канал. Переходьте туди, там будуть всі контакти власника. Не забувайте підписуватись як на цей канал, так і на канал в телеграмі, тому що там виходять оголошення набагато раніше. Сьогодні на огляді у нас дуже чудовий і дуже класний будинок, який знаходиться в селі Озера, це Кіровоградська область. Житловий стан будинку. Будинок з меблями і всім необхідним для проживання. Тобто ви просто заїжджаєте зі своїми речами і можете проживати. Є індивідуальне газове опалення і піч під дрова.
Є літня кухня, погріб, господарчі будівлі. Також хочу вам сказати, що загальна площа будинку це 45 квадратних метрів, 3 кімнати, площа участку 15 соток, значить, перекрита все шифером, індивідуальне газове та твердопаливне опалення, повністю жилий стан. І ми бачимо, що дім мебльований, тобто він виглядає дуже-дуже, як би мовити, охайно. Є коври, поклеєні обої, все класно, все, що ви бачите зараз на відео, це все залишається. Ціна дуже смішна, всього-навсього 60 тисяч гривень на продаж, але плюс торг. Тобто власник цього будинку готовий ще торгуватися за такий класний жилий стан будинку. Кому буде цікаво, щоб зв'язатися з власником, переходите в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди, там будуть контакти власника. Зв'язуйтесь напряму та домовляйтесь за перегляд або покупку, або додаткове відео. Також я всіх вас благодарю за перегляд. Я рекомендую вам підписатися на цей канал і на канал в Телеграмі, тому що там набагато раніше виходять оголошення, щоб не прогавити дуже класний варіант, дуже дешева нерухомість тільки у мене. Сьогодні у нас на огляді буде дуже гарний чудовий будинок, який знаходиться в село Припутні, це Прилуцький район, Чернігівська область. Будинок у гарному стані, повністю з документами. В наявності кухня, ванна, спальня кімната, вода в будинку, свердловина. Також є колодязь. Опалення груба, пічка. Великий просторий двір, сад та огород. У вартість будинку не входить телевізор, бойлер, холодильник, дитяче ліжко, пральна машина і шафа. Тобто ми бачимо, що площа будинку складає 60 метрів квадратних, 3 жилих кімнати та площа участку 50 соток. Ми бачимо дуже-дуже гарний стан. Тобто цей стан заходь і живи. Приїжджаєте з речами і зразу можете проживати. Да, власник забере телевізор, бойлер і холодильник, і пральну машину, але це не проблема, можна її придбати. Все інше залишається у вас. Ціна будинку дуже смішна, це 60 тисяч гривень. Кому буде цікаво, ви переходите в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди, і там будуть контакти власника і фото з описом цього оголошення. Я всім рекомендую вам підписатися на канал в Ютубі і на канал в Телеграмі, тому що там виходять оголошення набагато раніше, чим на Ютубі огляд будинку. Я всім вам бажаю гарного дня, хороших вихідних. Всім до побачення, підписуйтесь.